Вам як сидиться в цьому комітеті? Дивлюсь на склад. Це останнє питання вже. Пашинський Сергій Володимирович.
Шеф, я ж перший заступник.
Та і.
Ну, як?
Що як?
Сидиться там.
Ну, як, що там?
Ну а як сидиться в парламенті з Льовочкиным?
Ну, а як Пашинський, як шеф, як...
Ніяк.
Семенченко, це ви.
Так.
Ярош Дмитро Анатолійович ходить хоч туди?
Ні.
Як?
Ну,
А що?
у него спросите.
А ви не питали, ні?
Не питав.
Чого ви?
Мені не цікаво.
Ви просто його не бачите?
Мені не цікаво.
А що вам тоді цікаво?
Мені цікаво, когда этот комітет зможе реально впливати на ситуацію. От цікаво, що ми можемо зробити.
Так треба ще запитати Яроша, а чого ти не ходиш, дорогесенький Дмитро Анатолійович?
А якщо він буде ходити, щось зміниться?
Ну, комітет буде працювати плідно.
У нас більшості немає, и он будет делать все, что хочет Пашинский. А Пашинский будет делать все, что хочет Турчинов, Аваков и Порошенко. Вы слушайте, давайте, мы же не дети.
Білецький Андрій Євгенійович, так би мовити, який це з вами на гектарі, значить, картоплю не сажатиме.
Не ходит. Гектар. Когда мы будем...
Цієї весни буквально.
Не побудував я хатинку і навіть собачу будку.
А він що, збудував?
Ти його спросите, що він збудував, а що ні.
Ні, ну ви так говорите, натякаєте. Про будку я знаю, хто сказав.
Ни на что, ни на что не натекаю.
А про хатинку що?
Сообщаю просто, что на гектаре ни с кем сидеть не могу, потому что гектар занят іншими людьми.
Тобто у вас не одна присадібна ділянка, на якій ви будуєте собачі будки і хатинки, правильно?
Немає взагалі.
Не спільно.
Мамчур Юлій Валерійович, це якраз той, що був, правильно, який в Криму йшов на зустріч зеленим чоловічкам, тобто російським військам, з прапором, гімн співали.
БПП.
Він взагалі що?
Що за людина?
Для нас взагалі загадка.
Для мене теж.
Ви, ну, на комітеті був на комітеті?
Не здороваєтесь, не...
Чи він завжди мовчить просто?
Є на комітеті. Піднімають питання про прибори ночного видения.
Вінник Іван Юлійович, БПП.
Гений военной мысли, патріот, оратор.
Полководець.
Майбутньому, можливо.
Береза Юрій Миколайович.
Патріот України.
А ви як до нього ставитеся?
Ніяк. Ми не спілкуємось більше 2 років.
Герасимов Артур Володимирович.
Шеф пана Безлера, пам'ятаю. Приятна, приятна людина, як співрозмовник, дуже цікаво.
Тетерук Андрій Анатолійович.
Не спілкуємось рік.
Ти теж постраждав від Моршинської?
А що це таке?
Відомий хук справа пляшкою.
Ні, це я ж не жінка. Що ви?
А це тільки на жінок.
Ні, ну це ж був случай з жінками.
Що за сексизм?
Ні, ну там жінка була.
Ну, в принципі, якщо кужель вважати жінкою, то жінка.
Слушайте, ну прекратите.
Ви самі почали.
Ну, поручик, молчать. <laughs>
Левус Андрій Мар'янович.
Кстати, хороший парень.
Ага.
Но был бы более активный, было вообще замечательно. Народный фронт.
Фріз Ірина Васильівна.
Загадкова душа, ну, БПП.
Це ж прес-секретар Порошенка була все
І що?
Дуже добре.
своє життя свідоме.
Я не цікавився політикою.
Так як, активна вона там?
До того, як не зайшов, не двері не відкрив, не відкрив, цеголкою не зайшов.
І цей комітет ні на що не впливає, тому що, по-перше, хороший парень, кстати.
І Пастух Тарас Тимофійович.
На блокаді були.
Тобто серед всієї компанії,
Два хороших.
Так.
значить, ви білий пухнастий і Пастух Тарас Тимофійович.
Не белые пухнастые, я не хочу вообще так делать.
Ні.
Чорний і лисий.
Отстаивает Украину, вот в данном случае, и я
Левус.
Ні, ну Левус, скажімо, такий.
могу за это поручиться.
Треба, щоб більш активний був.
И я могу за это поручиться, это я и Пастух. Остальные либо отстаивают Малороссию, либо отстаивают Украину в неведомый мне спосіб. Достойные люди. Я никого не хочу кидать, не хочу кидать ни в кого камень, но комитет ни на что не впливає.
Треба Пашинського кликати, їй було. Тетерук у нас уже був.